Олег йшов вулицею після побачення з Мартою. Дорога додому здавалася довгою, хоча він добре знав кожен поворот. Він ішов повільно, дивився під ноги і майже не звертав уваги на людей навколо. У голові крутилися слова Марти, які вона сказала йому наприкінці зустрічі. Вона зізналася йому у своїх почуттях. Це прозвучало несподівано. Вона говорила серйозно, дивилася йому прямо в очі, чекала на відповідь. А він не знав, що сказати. Він бачив, що для неї це було важливо. Але всередині він не міг відповісти взаємністю. Пам'ять тягнула його назад, у ті дні, коли він ще був із Мариною. Їхнє життя здавалося йому тоді стабільним і надійним. Він вірив, що у них усе буде добре. А потім усе розвалилося. Він був упевнений, що Марина його зрадила. Те, що він тоді побачив, не залишило йому сумнівів. Принаймні він так думав. Він не слухав пояснень, не хотів чути виправдань. Просто поставив крапку і пішов. Тепер минуло вже багато часу, але рана не затягнулася. Коли Марта говорила про свої почуття, у нього всередині знову піднявся страх. Він боявся повторити помилку. Боявся, що знову довіриться, а потім втратить. Саме тому він не зміг нічого відповісти. Лише сказав, що йому потрібно подумати. Марта не образилася. Вона просто кивнула, сказала, що розуміє. Але він бачив у її очах розчарування. Він відчував провину, хоча сам не був винен. Він не міг брехати, не міг робити вигляд, що готовий, якщо в душі ще не відпустив минуле. Ідучи додому, Олег вирішив, що мусить з кимось поговорити. Сам він не розбереться у своїх почуттях, йому потрібна порада. Єдина людина, до якої він міг піти, була його мати. Вона завжди знала, як його заспокоїти, завжди мала відповідь. Принаймні він так вважав. Він звернув у бік, де жила його мати. Це була стара квартира, у якій він виріс. Коли він піднявся сходами і підійшов до дверей, то відчув хвилювання. Він не телефонував їй заздалегідь. Просто вирішив зайти. Олег дістав ключ, відчинив двері і вже хотів привітатися. Але раптом почув голоси. У квартирі була не лише мати. Він упізнав голос своєї сестри. Вони розмовляли в кімнаті, двері були прочинені. Олег зупинився. Його ім'я прозвучало в розмові. Він завмер. Замість того, щоб увійти, він зробив крок убік і прислухався. Він ніколи раніше не підслуховував, але зараз щось підказувало йому, що потрібно почути їхні слова. Голос матері звучав упевнено. Вона говорила, що все йде за планом.
Сестра сміялася, погоджувалася з нею. Вони згадували Марту. Від цих слів Олег напружився ще більше. Мати сказала, що Марта підходить йому набагато більше, ніж Марина. Сестра додала, що вона зробить усе, щоб Олег і Марта були разом. Вони говорили про його життя, ніби про чужу справу, яку можна спланувати. Олег стояв за дверима і слухав. Він не розумів, що відбувається, чому вони обговорюють його стосунки так відверто. Навіщо все це? Йому стало тривожно. Мати згадала Марину. І тут Олег почув те, чого зовсім не чекав. Вона сказала, що тодішня історія з нібито зрадою була частиною їхнього плану. Сестра засміялася і нагадала, як вони все організували. Олег не міг повірити власним вухам. Він згадав той вечір, коли увійшов до кімнати і побачив сцену, що зламала його шлюб. Він тоді був переконаний, що це правда, а тепер виходило, що все було підстроєно. Його ноги наче приросли до підлоги. Він слухав далі, хоча кожне слово било його по серцю. Сестра сказала, що Марина ніколи не зраджувала, але вони не могли дозволити, щоб він залишився з нею. Вони вважали, що Марта для нього краща. Усередині Олега все обірвалося. Він зрозумів, що роками жив із брехнею. Він зруйнував своє життя і життя Марини через інтриги рідних. Він не знав, як тепер дивитися їм у очі. Він відійшов від дверей і сперся на стіну. Йому хотілося кричати, але він мовчав. Він відчував, як у нього тремтять руки. Слова матері перевернули його світ. Він більше не міг стояти на місці. Олег вирішив, що мусить увійти до кімнати і подивитися їм у очі. Він більше не хотів слухати їхні розмови нишком. Він хотів відповідей. На цьому моменті його роздуми перервали нові слова матері. Вона сказала, що тепер головне – переконати Олега, що Марта єдина правильна жінка для нього. Сестра погодилася й додала, що вже все підготувала, щоб вони частіше бачилися. Олег стиснув кулаки. Він зрозумів, що для них його життя було лише грою. Він відчував гнів і біль одночасно. Йому хотілося відразу ж увійти й усе сказати, але щось утримувало його. Він глибоко вдихнув і все ж таки рушив до дверей. Його кроки були важкі. Він знав, що після цієї розмови нічого вже не буде, як раніше. Олег стояв за дверима і чув кожне слово. Йому здавалося, що він потрапив у чужий сон.
Мати та сестра говорили так спокійно, ніби це звичайна розмова, а не зізнання у тому, що вони зруйнували його сім'ю. Він зробив крок уперед, але ще не відчинив двері. Йому потрібно було зрозуміти все до кінця. Мати сказала, що Марта завжди подобалася їй більше. Вона вважала її надійною, слухняною, підходящою для життя з Олегом. Вона згадала, що Марина їй ніколи не подобалася, бо була занадто самостійною. Мати стверджувала, що така жінка не може бути дружиною її сина. Сестра підтакувала. Вона додала, що з Мариною у неї завжди були суперечки. А з Мартою у неї інші стосунки, вони подруги. Вона сказала, що Марта завжди підтримувала її, завжди допомагала. І саме тому вона вирішила зробити все, щоб Олег розлучився з Мариною і почав стосунки з Мартою. Олегові стало погано від цих слів. Він згадав, як довго вагався, коли зустрів Марину. Він тоді щиро закохався, а сестра його не підтримала. Вона від самого початку ставилася до Марини холодно. Тепер він зрозумів, що за цим стояли причини, про які він навіть не здогадувався. Мати продовжила. Вона згадала вечір, коли Олег побачив сцену зради. Вона сказала, що все було підлаштовано. Вони спеціально домовилися з однією знайомою, щоб та створила видимість зустрічі Марини з іншим чоловіком. Мати пояснювала, що це був єдиний спосіб змусити Олега відмовитися від жінки, яку вони не приймали. Сестра розсміялася й додала деталі. Вона сказала, що навіть не очікувала, що Олег так швидко повірить у зраду. Вона думала, що він спробує розібратися. Але він відразу розірвав стосунки і більше не захотів слухати пояснень Марини. Сестра назвала це успіхом. Олег ледве стримував себе, щоб не увірватися і не закричати. Він відчував, як йому важко дихати. Перед очима з'являлися образи Марини. Він пригадав, як вона плакала, як намагалася йому щось пояснити. Він тоді не слухав її, бо був упевнений, що все зрозумів. Тепер він бачив, що винен перед нею. Він зрозумів, що зробив найбільшу помилку в житті. Він відкинув жінку, яка його кохала, лише тому, що повірив у брехню. Мати сказала, що тепер головне довести справу до кінця. Вона була впевнена, що Марта стане його дружиною. Сестра погодилася і сказала, що Марта вже готова, що вона чекає тільки на його рішення. Вони сміялися і жартували, обговорювали, як святкуватимуть майбутнє весілля.
Олег відчув, що більше не може слухати. Його руки тремтіли. Він відійшов від дверей і сів на стілець у коридорі. Він намагався зібратися з думками. Він зрозумів, що втратив роки через тих, кому найбільше довіряв. Мати й сестра, дві найближчі людини, зрадили його. Вони втрутилися у його життя, зруйнували шлюб, а тепер намагалися нав'язати йому нові стосунки. У голові звучало одне й те саме питання: навіщо? Чому вони так вчинили? Хіба вони не бачили, що він був щасливий з Мариною? Хіба для них його щастя було неважливим? Він підвівся. Він знав, що зараз мусить увійти до кімнати і подивитися їм у очі. Він мусить дати їм зрозуміти, що більше не дозволить так поводитися з ним. Олег підійшов до дверей, узявся за ручку і завмер. Йому було важко зробити цей крок. Усередині боролися гнів і біль. Він не знав, що скаже, але знав, що мовчати не можна. У цей момент мати знову згадала Марину. Вона сказала, що не шкодує про свій вчинок. Вона впевнена, що зробила все правильно. Вона вважала, що врятувала сина від невдалого шлюбу. Сестра погодилася і додала, що Марина вже давно неважлива. Вона сказала, що головне – це майбутнє з Мартою. Ці слова стали останньою краплею. Олег натиснув на ручку і відчинив двері. Він увійшов у кімнату і став перед ними. Мати й сестра здригнулися. Мати сиділа на дивані, сестра поруч. Обидві дивилися на нього. Їхні обличчя змінилися. З усмішок і впевненості не залишилося нічого. «Ти все чув?» – обережно запитала мати. Олег не відповів одразу. Він дивився на них так, ніби бачив уперше. Потім сказав «Так, і цього достатньо». Мати спробувала підвестися, але він зупинив її жестом. «Не треба». Його голос був різким. «Я не хочу чути ваших пояснень». «Олеже, ти повинен зрозуміти», – почала вона, але він перебив. «Досить!» Він уперше підвищив голос. «Ви зруйнували моє життя. Ви позбавили мене дружини. Ви змусили мене повірити в брехню». Сестра втрутилася. «Ми робили це для твого ж блага. Ти не бачив, яка Марина насправді. Вона не підходила тобі». Олег глянув на неї з ненавистю. «А ти вирішила замість мене, хто мені підходить. Ти вирішила, що твоя подруга краща, ніж моя дружина».
Сестра відвернулася, не витримавши його погляду. Мати зробила крок уперед. «Сину, ми хотіли як краще. Ти ще подякуєш нам, коли зрозумієш». Олег гірко посміхнувся. «Подякую? Ви знищили те, що було для мене найдорожчим. Ви зробили з мене дурня. Ви змусили мене відштовхнути людину, яка кохала мене. Я втратив роки через вас». Мати опустила очі. Вперше в його житті він бачив її такою розгубленою. Але йому було байдуже. «Я більше не ваш син», – тихо сказав він. «Після цього ви для мене чужі. Ти не можеш так говорити. Ми сім'я». «Сім'я не зраджує», – відрізав Олег. «Сім'я не руйнує життя». Він розвернувся і пішов до дверей. Мати ще щось кликала йому вслід, але він не слухав. Йому було все одно. Він більше не міг залишатися під цим дахом. На вулиці було темно. Він ішов швидко, не озираючись. У голові звучали слова, які він щойно вимовив. Він знав – назад дороги немає. Вдома він кинув ключі на стіл і сів на диван. Йому здавалося, що весь світ обвалився на нього. Він сидів мовчки і довго не міг зрушити з місця. Його думки повернулися до Марини. Він згадав, як вона намагалася пояснити все йому. Вона просила його вислухати. Вона благала повірити. А він відвернувся і пішов. Він закрив перед нею двері. Олегу стало соромно. Він зрозумів, що винен не менше, ніж мати й сестра. Так, вони підлаштували брехню, але він повірив у неї без сумнівів. Він не дав Марині шансу пояснити. Він сам зруйнував їхній шлюб. Перед очима встав образ. Перед ним стоїть Марина, очі повні сліз, голос тремтить, а він холодно каже: «Між нами все скінчено». Він тоді був переконаний, що має рацію. А тепер бачив, що це була найбільша його помилка. Він згадав їхні щасливі дні, їхні поїздки, спільні вечори, розмови до ночі. Він згадав, як вона завжди підтримувала його, як вірила в нього. Він відчув порожнечу. Олег підвівся, він більше не міг сидіти без діла, йому потрібно було діяти. Він повинен попросити пробачення, він повинен повернути її, навіть якщо шансів майже немає. Він узяв телефон і набрав її номер. Номер був недоступний. Олег стиснув телефон у руці.
Він зрозумів, що буде непросто. Але він не відступить. Він згадав, де вона працювала. Він вирішив, що завтра піде до неї. Ту ніч він майже не спав. Він лежав і думав, що скаже Марині, якщо зустріне її. Він уявляв, як вибачається, як пояснює правду про зраду матері та сестри. Він уявляв, як просить у неї другий шанс, але разом із надією приходив страх. А що, якщо вона вже не пробачить? А що, якщо вона живе іншим життям і не хоче його бачити? А що, якщо він назавжди втратив її? Олег відганяв ці думки. Він вирішив, він повинен спробувати. Навіть якщо все втрачено, він мусить подивитися їй в очі і сказати правду. Вранці він підвівся рано. Він швидко зібрався і поїхав до місця, де колись працювала Марина. Дорога здавалася нескінченною. Він ішов до офісу і відчував, як у нього калатає серце. Коли він увійшов, там було багатолюдно. Він запитав у секретарки про Марину, та здивувалася і сказала: «Вона більше тут не працює». «Як це?» – не повірив Олег. «А коли вона пішла?» «Кілька місяців тому», – відповіла секретарка. Олег завмер. Йому здалося, що земля йде з-під ніг. Він спробував ще раз. «Ви знаєте, де вона тепер?» «Ні», – секретарка похитала головою. Вона звільнилася й поїхала. Олег вийшов на вулицю. Він відчував, як усередині знову зростає паніка. Але він не збирався здаватися. У цей момент він почув позаду голос. «Ти шукаєш Марину?» Він обернувся. Перед ним стояла її колишня колега. Він упізнав її. «Так», – швидко відповів він. «Ти знаєш, де вона?» Жінка задумалася, потім кивнула. «Я можу дещо розповісти. Але ходімо не тут». Вони відійшли, і вона сказала: «Марина поїхала за кордон. Вона хотіла почати нове життя. Вона багато пережила після розлучення з тобою». Олег мовчав. «Але знай, вона до останнього говорила, що кохає тебе. Вона казала, що ти був її єдиним коханням. Вона не змогла залишитися тут, бо їй було занадто боляче». У Олега защемило всередині. Він зрозумів, що шанс ще є. «Ти знаєш її адресу?» – запитав він. Колега трохи помовчала, потім сказала: «Вона просила нікому не давати, але я бачу, що ти не жартуєш». Вона написала адресу на папірці й дала йому.
Олег узяв його, подякував і пішов. Він відчував, що в нього з'явилася мета. Він вирішив, він поїде до неї, він зробить усе, щоб повернути її. Вдома він відкрив ноутбук, зайшов на сайт авіаквитків і купив квиток на найближчий рейс. Йому було все одно, скільки це коштує. Він знав, що мусить діяти зараз. Він зібрав речі і сів на диван. Завтра він вирушить за кордон. Там він зустріне Марину. І тоді все вирішиться. Вранці Олег прокинувся ще до будильника. Він підвівся, перевірив квитки в телефоні і ще раз подивився на адресу, яку дала йому колега Марини. Це була інша країна. Він усвідомлював, що летить у невідомість, але сумнівів не було. Він склав небагато речей. Кілька комплектів одягу, документи, подарунок, який він колись хотів вручити Марині, але так і не встиг. Маленька коробочка із сережками залишалася в нього після розлучення. Він довго не міг її викинути, а тепер вирішив узяти з собою. Олег виїхав до аеропорту заздалегідь. У залі вильотів він сидів і дивився на людей, які поспішали зі своїми валізами. Він думав, що більшість із них летять у відпустку чи у справах, а він летить виправляти найбільшу помилку свого життя. Коли оголосили посадку, він відчув хвилювання. У голові виникали питання, як вона відреагує, чи захоче його бачити, чи зможе пробачити. Але він одразу відкидав ці сумніви. Він вирішив, скаже все, що має сказати, а далі буде її вибір. Політ видався довгим. Він не міг сидіти спокійно, часто дивився у вікно, перегортав у голові минуле. Він згадував їхні перші зустрічі, весілля, плани, які вони будували. І знову той страшний момент, коли він повірив у брехню. Коли літак приземлився, він відчув, що серце пришвидшило хід. Він пройшов контроль, узяв валізу і вийшов у місто. Йому залишалося знайти адресу. Олег викликав таксі і поїхав. Він дивився у вікно і відчував, що кожна хвилина наближає його до найважливішої зустрічі. Коли машина зупинилася біля будинку, він кілька секунд не міг відкрити двері, його руки знову тремтіли. Він заплатив водію, вийшов і підійшов до під'їзду. Він піднявся на поверх, знайшов потрібні двері і натиснув дзвінок. Усередині було тихо, він натиснув ще раз, потім почув кроки. Двері відчинилися, але перед ним стояла інша жінка. «Ви Марину шукаєте?» – запитала вона чужою мовою. Олег кивнув. «Вона тут більше не живе?» – сказала жінка. «Вона переїхала. Він завмер.
Ви знаєте куди? Запитав він. Жінка похитала головою. Олег відійшов від дверей, відчувши розчарування. Він прилетів, а вона знову зникла. Але він не збирався здаватися. Він спустився вниз і сів на лавку біля будинку. Він подзвонив колезі Марини та здивувалася, що він вже за кордоном. Він розповів, що на вказаній адресі її немає. Колега трохи помовчала, а потім сказала: «Я знала лише цю адресу, але можу порадити звернутися до нашої спільної подруги. Вона підтримує з нею зв'язок. Я зараз напишу їй». Олег погодився. Він чекав хвилин двадцять, які здавалися вічністю. Нарешті прийшло повідомлення. Вона живе неподалік. Ось нова адреса. Олег одразу викликав таксі. Його знову накрило хвилювання. Він не знав, що буде далі. Таксі під'їхало до невеликого кварталу. Він вийшов і підійшов до потрібного будинку. Серце билося швидко. Він піднявся сходами і став перед дверима. Він хотів подзвонити, але не наважувався. Стояв кілька хвилин, намагаючись зібратися з духом. Потім усе ж натиснув дзвінок. Усередині почувся рух. Двері відчинилися. Перед ним справді стояла Марина. Вона змінилася. Була трохи худішою, але такою ж знайомою. Її очі розширилися, коли вона побачила його. Олеже, він не знав, що відповісти. Просто дивився на неї, потім нарешті промовив: «Я приїхав, щоб попросити пробачення». Марина мовчала кілька секунд, потім сказала: «За стільки часу ти згадав про пробачення». Я тільки дізнався правду, швидко відповів він. Усе, що сталося тоді, було підлаштовано. Це зробили мама і сестра. Вони зруйнували наш шлюб. А я... я повірив у їхню брехню. Марина відвернулася, ніби не хотіла, щоб він бачив її очі. Я знаю, що винен. Я мав тобі довіряти. Я прогнав тебе, коли ти благала мене вислухати. Це моя найбільша помилка. Марина мовчала. Олег зробив крок уперед. Я приїхав сюди не для того, щоб виправдовуватися. Я приїхав, щоб сказати, я досі кохаю тебе. Якщо ти зможеш, дай мені шанс усе виправити. Марина підняла очі. В них були і біль, і сум, і щось ще. Я довго чекала, що ти згадаєш мене. Довго вірила, що ти зрозумієш, але ти мовчав. Бо я не знав правди. Тепер я знаю. Вона зітхнула. Я поїхала сюди, щоб почати нове життя. Щоб забути, але, правду кажучи, я так і не змогла забути тебе.
Олег відчув, що в нього з'являється шанс. Дозволь мені залишитися тут із тобою, хоча б на кілька днів. Я не прошу більше. Якщо потім вирішиш, що не хочеш мене бачити, я піду. Але дай мені можливість довести, що я змінився. Марина довго мовчала, потім сказала: «Добре, залишайся, але знай, довіра не повертається одразу». «Я готовий чекати», – твердо сказав він. Вона впустила його в квартиру, він увійшов і відчув, що зробив перший крок до примирення. Вони сіли за стіл. Він розповів їй усе, як почув розмову, як зрозумів, що його шлюб був зруйнований не Марининою зрадою, а чужою інтригою. Він розповів, як вирішив поїхати сюди, як шукав її. Марина слухала мовчки. Інколи в її очах з'являлися сльози, але вона не перебивала. Коли він закінчив, вона сказала: «Я вірила, що колись ти дізнаєшся правду, але я не знала, чи ти прийдеш до мене після цього». Марина відвела погляд. «Я боюся знову повірити, боюся знову втратити». Олег простягнув руку і поклав її на стіл. «Я теж боюся, але цього разу ми будемо разом. Ми не дозволимо нікому втрутитися». Вона мовчки дивилася на його руку, потім повільно поклала свою поруч. Олег відчув, що між ними знову з'являється зв'язок. Він зрозумів, що попереду ще багато розмов, багато випробувань, але головне, вони разом у цю мить. Шановні глядачі, моя історія є художньою вигадкою, створеною для вашої розваги. Будь ласка, не пишіть у коментарях, що такого не може бути в реальному житті. Це вигадка і так задумано. Дякую за розуміння та приємного перегляду. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Так ви отримаєте ранній доступ до нових відео, дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.